Всім привіт! Мене звати Яна і я майстер з манікюру. Сьогодні хочу поговорити на таку тему, як обробка інструментів. Всі кажуть, що інструменти повинні бути стерильними. І я з цим повністю погоджуюся. Стерильний, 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 все повинно бути стерильне. Якщо є крафт-пакет, закритий, запечатаний, то це дає гарантію, що все стерильне. Але це не так. Тож, існує всього чотири етапи обробки інструментів. Перше – це дезінфекція, передстерилізаційна обробка, стерилізація і зберігання. Якщо знехтувати хоча б один з цих етапів, то в принципі можна всю обробку помножити на нуль. І давайте зупинимося на першому етапі. Що ж нам для цього потрібно? Звісно, дезрозчин і, і знання, як правильно ним користуватися. Краще за всього підійде ось такий контейнер, він не прозорий, обов'язково повинна бути кришка, щоб закривалась і ви не дихали випарами цього дезрозчину. І для зручності ось така сіточка, щоб винімати її і промивати. Також нам потрібно, також обов'язково потрібен бути професійний сертифікований дезрозчин. У мене наразі Delanol. Не забувайте, що мікроорганізми стають стійкими до дезрозчинів. Щоб цього не трапилося, змінюйте періодично свій дезрозчин. До речі, цей дезрозчин також підходить для холодної стерилізації. І якщо вас цікавить, як я саме розводжу дезрозчин і розчин для стерилізації, пишіть, я обов'язково запишу це відео. А далі все просто. Беремо свої використані інструменти та занурюємо в ємкість дезрозчином на певний час. Який час – це залежить особисто від вашого дезрозчину, це по-перше, і по-друге, від концентрації його розведення. Ось так ми їх складаємо. І зверніть увагу, що всі ріжучі інструменти повинні бути у відкритому стані. Занурюємо. Всі інструменти занурені повністю, ніде нічого не виглядає. Чекаємо певний час. І все, на цьому закінчується перший етап обробки і починається другий, це передстерилізаційна очистка. Якщо цікаво і хочете, щоб я і його засняла, пишіть мені, я буду вдячна.